Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте знову поганяємось із суперниками. І в нас оця гонка, на якій треба, як сказати, хвилину у лідерстві пробути хоча б. Нічого собі катачка. Мерседес прямо. Мерседес! Реально Мерседес. А він відривається потроху. Хоча я легший за нього. Зараза обганяє. До побачення. Ха-ха-ха-ха. Врізався прямо в стіну. Так, сюди по прямій поганяємось. По прямій. Так, залишилось ще двадцять секунд. О, незвані гості, панове поліцейські. Ідіть лісом. Залишилося ще шість секунд, п'ять, чотири, три, два, один. І сюди прямо. Ну, більше трьох косариків отримали. Нічого собі, скільки бонусів. Гаразд, давайте сховаємось тут. Бляха-муха, сюди заїжджає.
Suspect was last seen on the Crossroads Expressway.
Ось так, заховаємось.
Supervisor requesting you set up a quadrant ASAP. Suspect believed to have taken cover in the area.
Так що тікаємо звідси.
Notice, please.
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях.
Call, cancel and clear. Clear, target
Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!